На Закарпатті прикордонники біля кордону з Угорщиною затримали 17 чоловіків із 7 областей України. Про це повідомляють на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбук 30 червня. Під час прихованого патрулювання прикордонний наряд помітив мікроавтобус «Фольксваген», який прямував до кордону. На затримання автівки висунулася група реагування. За 200 метрів до кордону авто зупинили. У ньому перебували 17 чоловіків із 7 областей України. Це Київська, Львівська, Одеська, Харківська, Тернопільська, Івано-Франківська та Закарпатська.
Власне, детальніше про цю ситуацію будемо далі говорити з речником Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, студія.
Насамперед питання з приводу цієї ситуації з 17 чоловіками. За якими ознаками вдалося з'ясувати, що вони все-таки прямують або будуть намагатися нелегально, незаконно перетнути або спробувати перетнути кордон з Угорщиною?
Перебування поряд кордону транспортних засобів, осіб, і коли прикордонні наряди розуміють, що це певна віддаленість там від населених пунктів, або, власне, що це той напрямок, який порушники досить часто можуть використовувати для спроб незаконного перетину кордону, звісно, і наштовхує на те, що як транспортні засоби, так і осіб варто перевірити на предмет їхнього перебування в близькості до кордону. Тому зазначу, що наші заходи відбуваються не лише безпосередньо по лінії кордону, для того, щоб затримувати порушників, які вже дісталися до лінії кордону. Наші заходи також націлені і на прикордоння, для того, щоб відстежувати і переміщення, відстежувати інформацію, яка б давала нам підстави вчасно реагувати на ті спроби, які готуються, коли злочинні групи намагаються доправити людей і до прикордоння, ну або ж переправити їх через кордон, чи то в пішому порядку, чи за допомогою транспортних засобів.
А вже під час перевірки, що виявили у їхніх документах, їхніх речах, які речі виявили, які підказують, що вони намагалися саме нелегально перетнути кордон?
Ну, фільтрація з особами, яких зупиняють в прикордонні, відносно яких є всі підстави вважати, що вони намагаються незаконно перетнути кордон, спілкування з ними в подальшому підтверджує їхні наміри або спробу незаконного перетину кордону. Це в тому числі і перевірка за оперативними джерелами, це в тому числі і перевірка всієї наявної інформації, коли відбувається спілкування з людьми. Тому Перебування їхнє поряд кордону, коли автівка рухалася в бік кордону, перше зі свідчень того, що такі наміри можуть бути. Ну і, власне, група з 17 осіб. Ну, вони явно не за грибами туди приїхали.
А, до речі, чи був серед них організатор і чи є, можливо, вже якісь версії стосовно того, хто це могла бути людина для того, щоб притягнути її до відповідальності?
Ну, давайте так, відносно організаторів і посібників, звісно, відразу направляється інформація для внесення в ЄРДР або відносно самої ситуації, для того, щоб разом з іншими правоохоронними органами встановити всю схему, встановити всіх тих осіб, які причетні до незаконного переміщення осіб через кордон. Тому в тому числі, аби не шкодити слідству, не розкривати якісь дані, ну, я уникну, напевно, коментаря з цього напрямку, але зазначу, що для того, щоб викрити всіх причетних осіб до незаконного переправлення осіб через кордон, робота триває постійно, в тому числі і викриття таких злочинних груп, бо, до прикладу, якщо їх перевозив водій, то він точно діяв не самостійно, а він діяв у співпраці з іншими особами, які причетні до такої групи. Вкотре можу нагадати, що за час воєнного стану викрито щонайменше 480 таких злочинних груп. Це велика кількість і організаторів, і пособників, відносно яких передбачена кримінальна відповідальність, і ми тут активно працюємо з іншими правоохоронними органами для того, щоб ці порушники повноцінно понесли відповідальність відповідно до норм чинного законодавства.
До речі, пане Андрію, у публікації щодо цієї події на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України у Фейсбуці повідомляли також, що за послуги переправників кожен чоловіків мав віддати від 3 до 12 тисяч доларів США. Не вдалося дізнатися з приводу того, як такий діапазон цін, це як залежить цінова категорія і цінова політика в таких випадках?
Такий діапазон суми.
Дивіться, ціни, коли ми спілкуємося з людьми, вони зазначають різні суми, які платили організаторам. Хтось платив повністю, хтось платив частково, даючи такий завдаток. Але за останній період, ну, скажімо так, цей діапазон цін, про який зазначено і в цій публікації, він практично не змінюється. Але є й випадки, коли люди платять і більше коштів. До прикладу, той випадок, коли на Одещині була затримана група з 47 осіб, яких доправляли до кордону, то от одні платили 5 тисяч доларів, а окремі особи платили 18,5 тисяч доларів за такий нелегальний перехід. Тому, скоріш за все, організатори та посібники, коли вони підшукують людей, які готові заплатити кошти за таку незаконну мандрівку, обговорюються суми, і якщо вони бачать, що людина готова заплатити більше, вони з неї просять більше. Якщо вони бачать, що людина не йде на те, щоб платити великі кошти, вони їй пропонують меншу суму, але, власне, знову ж таки, навіть там 3 тисячі доларів чи 5 тисяч доларів – це суттєва сума, яку організатори і пособники отримують від порушників. Ну і тут, знову ж таки, прикрість в тому, що порушники, які намагаються незаконно залишити межі України, звертаючись до таких злочинних груп, вони замість того, щоб підтримати Україну загалом в цей складний час, підтримати сили оборони України, вони готові збагачувати саме криміналітет, а не бути такими патріотами нашої держави і робити все для того, щоб Україна вистояла.
Ну і як бачимо на прикладі цього випадку, що 3 тисячі, що 12, результат ми бачимо зараз на відео і на сторінках Держприкордонслужби. Пане Андрію, до речі, трохи, можна сказати, офтоп, однак не можемо не спитати з приводу повідомлення, яке опублікувала Державна митна служба України о 8:40, з приводу ситуації на кордоні з Польщею. Я зацитую, що від сьогоднішнього дня польською стороною у пунктах пропуску призупинено пропуск на в'їзд та виїзд до Республіки Польща українських вантажних транспортних засобів, що не мають дозволів на міжнародні вантажні перевезення. Чи можете розповісти, чи позначилося це якось зараз на ситуації на пунктах пропуску на кордоні з Польщею, чи немає черги з вантажівок? І загалом раніше можна було їхати без таких дозволів?
Ну, власне, за деталями щодо таких документів, про які ви зазначаєте, це більш предметно саме Державна митна служба зможе роз'яснити і повідомити
Але на кордоні ситуації щодо вантажівок ви поки не бачите змін?
обмеження. Ну, власне, це відбулося з 0 годин сьогодні, і сказати, що зараз вже там накопичилися сотні вантажівок, я поки не можу. Такого не фіксується. В тому числі, звісно, що на виїзд з України, до прикладу, діє є черга, яка унормовує проїзд вантажних транспортних засобів на виїзд за межі нашої країни. Але перевізники мають бути, знову ж таки, готовими до того, що будуть додатково перевіряти окремі документи, і їх необхідно мати з собою, або ж дозволи, або там окремі такі наліпки, які мають бути на вантажних транспортних засобах. Ну, але більш предметно я раджу звернутися до митної служби, вони зможуть Про переміщення вантажних транспортних засобів з товарами або які слідують порожніми, бо ця норма діє і на виїзд, і на в'їзд, наскільки мені відомо.
Так, однозначно будемо відстежувати цю інформацію. Просто хотіли дізнатися, чи вплинуло вже зараз це на ситуацію на кордоні.
Пане Андрію, і ще хочемо запитати вас про оновлення стосовно використання зброї на румунському кордоні прикордонником. Власне, ви про це вчора говорили, що це було 29 числа близько 9 вечора. Чи є у вас от оновлена інформація стосовно деталей цієї обставини? І там також був поранений один чоловік. Чи, можливо, відомо вам, в якому він стані зараз?
Додаткової інформації я не зазначу, оскільки триває слідство, лише можу підтвердити, що мав місце випадок нападу на прикордонний наряд двома невідомими. Це відбулося після 21-ї години вечора в суботу, коли наш військовослужбовець помітив двох осіб, які слідували в бік кордону, він їх зупинив окликом, але замість того, щоб виконати законні вимоги прикордонника, ці особи здійснили напад на військовослужбовця, в тому числі вони використовували газовий балончик, а також холодну зброю. Ну і, власне, для того, щоб убезпечити себе і зберегти своє життя, прикордонник був вимушений застосовувати зброю, в результаті чого один нападник отримав поранення, а інший помер. Звісно, на місці відразу виклик.
Так, я розумію, що зараз тривають слідчі дії з приводу цієї ситуації. Ми обов'язково будемо повертатися до цієї теми. Пане Андрію, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.